Донечко, про що ти замріялась?
Я хочу стати журналісткою і розповісти всьому світу про красу нашої країни.
Підтримую твій вибір майбутньої професії, але мріяти мало. Пропоную сімейну подорож на захід України.
Чудова ідея! Поїхали! І ми вирушили в дорогу. Перша зупинка Львів. Зараз я знаходжусь на площі ринок, а біля мене стоїть міська ратуша. Який казковий потяг може покататися? Спробую взяти інтерв'ю у когось місцевого. Не балакучий попався. Ходи до океану. Як тут багато золотих рибок. Це ж скільки бажань можна загадати. Ого, які велетні, тільки погляньте на них. Зараз я піду у львівську майстерню шоколаду. Погляньте, скільки тут смаколиків. Після з'їденого солодкого треба поправити здоров'я. Трускавець – це місто, в якому можна дуже класно відпочивати, та тут є дуже лікувальна вода. Бажаємо здоров'я! Ми у Східниці, і я вам хочу про Східницю розказати щось цікаве. Гойдай, гойдай зі мною. Тут ви можете побачити неймовірних розмірів писанку. А зараз ми підійшли до пам'ятнику туристів. Добрий день. Я бачу, ви кудись ідете, можна з вами? А я з вами не хотіла. До побачення. Найкраще вести репортаж, сидячи у тата на плечах. Проведу вас до чарівного лісу послухати спів пташок. Ой, кого я побачила, спробую її погодувати. Тут ви можете підкачати м'язи до літа. Яка велика сцена! Якраз для такої зірки, як я. А от ми і вдома. Я повернулася.
Емілія, я так рада тебе бачити. Ну що, тобі сподобалось?
Так, мені дуже сподобалося бути журналісткою.
А про що ж буде твій наступний репортаж?
Я дуже мріяла, щоб мій наступний репортаж був про, про перемогу України. А з вами була Емілія Богачова. Підписуйтесь на мій ютуб канал.